Всім доброго дня! Якщо вам цікаво пройти навчання, ви можете зараз в Instagram або Facebook побачити допис з повною описом програми, розкладу і обрати необхідний рівень. Тобто це карусель, да? Є текст а, у дописі. Ми додали, до речі, на дві тисячі двадцять шостий рік всі а, дати, да, набору учасниць, тобто зимовий, весняний і осінній такий потік навчання. І ви можете відправити в Telegram запит на курс і отримати знижку двадцять відсотків. Коли ви гортаєте карусель, ви можете побачити, що є три формати навчання на сьогодні: професійний, базовий та модульний. Повне навчання, да, триває два з половиною місяці. Модульний формат – це ви просто е, купили доступ, да, до блоку тем, які вам цікаво прямо зараз. І для себе пройшли, повторили, наприклад, перша домедична допомога чи дитяча психологія. Навчання відбувається в закритій групі академії. У вас десять модулів – це десять тижнів, бо один раз на тиждень в нас вебінар. двадцять дві лекції у записі, тобто ви можете переглядати в будь-який зручний час, коли є у вас така можливість. Бажано відеолекції подивитися до вебінару, бо ви таким чином краще сприймаєте матеріал. Вебінари щонеділі, групова робота з викладачем, розбір тем і відповіді на запитання. Це найголовніше, найцінніше – це наше спілкування з вами, да, коли ми на практиці розбираємо все, що необхідно. Практичні матеріали, да, що ви завантажите чек-листи, використовуєте для роботи. На навчальній платформі щопонеділка ви бачите відеолекції, тобто вони відкриваються щопонеділка, ви, якщо зайняті, то у вас є тиждень, щоб їх переглянути до вебінару. А, повторювати, відкривати знову, тобто як вам зручно. Домашні завдання небагато, це більше тестування за кожним модулем, тобто не кожною темою, або двадцять дві теми, двадцять дві відеолекції. Вебінари – це для більш поглибленого вивчення. Тому домашніх завдань небагато, найголовніше – це вебінари і тестування. Сертифікат ви отримуєте наприкінці навчання тільки на базовому професійному рівні, бо модульний формат – це виключно самостійне навчання, щоб ознайомитись з форматом нашого навчання в академії і для себе, наприклад, щось повторити. Ми додали розклад курсу на десять модулів. Це означає, що тут повний розклад, який буде повторюватись протягом року для кожної групи. Змінюються тільки дати. Тобто, що з себе складає там перший вебінар, другий, до десятого, ви бачите всі теми, А, і в відеолекціях ви побачите запис з експертами різними а, з цих галузей, з цих напрямків, наприклад, нейропедагог, педіатр, спеціаліст безпеки, лікар-акушер-гінеколог, яка розповідала і проходила спеціальні навчання з першої домедичної допомоги і так далі. Далі ви можете побачити період курсу, да, базовий професійний, да, що ми будемо набирати зимовий потік, весняний і осінній. Наприклад, дати, да, ви бачите, мені зручно приєднатися зараз, не чекати до квітня, да, бо а, навіть не до квітня, бачите, весняний в нас з одинадцятого травня. Тобто ми робимо а, менше місяця інтервал, щоб теж підсумувати, можливо, щось покращити, і збираємо нову групу. Ми теж повинні встигати, да, щоб все підготувати. Сертифікати, щоб вчасно видати. Ми пишемо тут навіть дату видачі сертифікатів. Тобто ось ви можете побачити так, я хочу на зимовий, весняний або осінній потік. Ви можете вже зараз додаватися до групи закритої і бачити всі ці анонси. Ну і без розкладу тут є перелік тем, які будуть. Да, педіатрія, перша долікарняна допомога, дитяча психологія, безпека, методики розвитку, нейропедагогіка, юридичний захист і конфліктологія. Ми е, склали цей перелік, який, ну, ще формуємо, в нас є тиждень для цього, а, щоб вже додати пропозиції на оплату на платформі, і ви зможете обрати, наприклад, вам цікаво педіатрія, там три теми. Перша долікарняна допомога, наприклад, буде разом з педіатрією або разом з безпекою. Ми ще подивимось, бо багато хто з вас залишав коментарі, ви теж можете, до, до речі, додати ці коментарі, що вам буде найцікавіше. Да? І ви, наприклад, вам цікаво почути юридичний захист, якими бувають договори, як їх складати, що там повинно бути, чим вони відрізняються, да? Свої права знаєте, або як розвивати дитину від народження, да, до семи років. Да? І конфліктологія – це теж дуже важлива тема, про яку багато хто забуває. А, і далі ви бачите дуже детальний, а, з чого складається модульний пакет, базовий і професійний. Різниця між базовим і професійним у тому, що ви додатково отримуєте вебінар «План розвитку» і дві персональні сесії з ментором. Це те, що найцікавіше, бо ви індивідуально можете розповідати все, що для вас важливо, те, що, можливо, незручно в групі, да, розповідати. Тому якщо вам необхідно попрацювати над собою додатково, да, щоб відчувати все ж таки в нас великий досвід пошуку нянь, адаптації, тобто ми знаємо на міжнародному рівні, як краще працювати, і ви можете разом зі мною розібрати всі ці питання. І ви бачите доступ модульний на один місяць, базовий три місяці, професійний три місяці. Тобто це загалом доступ до платформи мається на увазі, який вам буде достатньо, щоб щось повторити, переглянути.
Ми додали також вартість зі знижками. Знижка триває до початку курсу. А коли починається курс, це з дванадцятого січня найближчий, то ми не зможемо зберегти ці знижки, тобто це для тих, хто починає раннє бронювання, да, може вже зараз це зробити. І ми додамо на а, найближчим часом оплату частинами, якщо для вас важко сплатити одразу всю цю повну суму, ви можете протягом двох місяців, тобто по п'ятдесят відсотків, сплатити тільки базовий професійний, бо модульний він коштує, да, невелику суму, яку ви одразу а, отримуєте доступ, все переглянули, жодних тестувань, вебінарів, тобто в зручному форматі. Додали а, приклад, як виглядає наш реальний сертифікат, який отримували учасниці, тільки там, да, прізвище, ім'я по батькові змінюється, рівень, і створюється унікальний ку ар-код, за допомогою якого можна перевірити кожний документ, це дуже важливо. Тобто під кожний сертифікат ми створюємо окрему сторінку на сайті. Чому це важливо? Ви не можете втратити цей документ, ви можете зберегти в електронному форматі, навіть не друкувати, потім, наприклад, батьки за допомогою телефону, камери, да, навели на ку ар-код, і вони одразу побачили цю сторінку, тобто підтвердження, що це дійсно сертифікат, який ви отримали в академії, да, не самостійно там десь а, зробили. Да. І як почати навчання? Тобто ви а, пишете запит на курс і інформація про мене, да, і нашу місію. Місія в «Няня Мрії» – це те, про що ми дуже давно вже почали розповідати. Ми на дві тисячі двадцять шостий рік так само залишаємо, да, розвиток бренду української няні у світі. Це те, чим ми займаємось. Я особисто десять років, а двадцять років в мене загалом стажу в управлінні персоналом. Тобто я не тільки шукала домашній персонал, а в мене був так само і ай ті-персонал, да, і інформаційні технології, да, і рітейл, і телебачення. Ви, наприклад, якщо будете навчатися на повному курсі, більше про мене теж дізнаєтесь. І нещодавно я пройшла спеціальне навчання про розвиток талантів. Я про це теж буду розповідати саме у форматі менторства, тобто на професійному рівні. Тому обирайте, будь ласка, що вам цікаво. Якщо є питання, задавайте, і в сторіс ми будемо додавати посилання на групу, у якій будуть всі анонси подальші.